Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України.
Ігор Терехов – офіційно харківський міський голова. Посадовцю вручають посвідчення. Терехов іде до трибуни. Перепрошує, що порушує мовне законодавство, і його перша промова на посаді російською.
Но сегодня, когда меня переполняют чувства,
Сьогодні, коли мене переповнюють почуття, я буду говорити з вами російською мовою. Я зроблю все, щоб ми пишалися нашим улюбленим містом Харковом. Гарантую, я буду мером усіх харків'ян. Я вдячний усім спостерігачам за виборчим процесом, українським та міжнародним.
я благодарен всем наблюдателям за избирательным процессом, украинским и международным.
Саме спостерігачі громадянської мережі «Опора» першими заявили про можливі фальсифікації на виборчих дільницях. Побачили розбіжності у цифрах на дільницях і тих, які оголошували вже у районних виборчкомах. На 40 дільницях на користь Ігоря Терехова так додалося понад 700 голосів, розповідає координатор «Опори» Микола Зінченко. Він вимагав провести перерахунок. Міськвиборчком відмовив, програли спостерігачі і у судах.
Ну, по суті, судді не хочуть брати на себе відповідальність за доведення того, які голоси були віддані точно за яких кандидатів. Тобто нам відмовляють по формальним вимогам, тобто за те, що якщо ми хотіли щось оскаржити, то треба було це робити до моменту здачі документації, але наші доводи з приводу того, що порушення було зафіксоване вже після того, як документація здалась, нами, по суті, не були почуті.
Не визнавати Терехова переможцем виборів вимагав у суді Михайло Добкін. Він посів друге місце. Представники кандидата намагалися довести неправильне транспортування та розпечатування протоколів з результатами. Суди також програли. Один з адвокатів Добкіна та депутат міськради Анатолій Родзинський сьогодні звертається до депутатів у сесійній залі перед інаугурацією.
Что на этих выборах было просто,
На цих виборах було переписано близько 3000 голосів. Перший тур його фактично нема.
ну, его фактически нет.
Родзинський, закінчуйте, вистачить.
І це була перша реакція Терехова на заяви про фальсифікації. Від дня голосування до преси він не виходив жодного разу. Не брав участі у публічних заходах. Представник блоку Світличної «Разом» Дмитро Булах каже, не дорахувалися своїх голосів і його знайомі.
Я хочу виступити на захист Тетяни, яка мені написала, яка сходила, проголосувала на дільниці Новобаварського району за певного кандидата, а виявилося, що немає жодного голосу за того кандидата на цій дільниці. Я не знаю, навіщо вам особисто, пане Ігоре, був такий перший тур. Тому що, на мій погляд, Перемога повинна бути чистою, легітимною, щоб комар носа не підточив. Те, що відбулося, це сором для нашого міста.
Булах. Булах, я вас очень прошу, если
Булах, я вас дуже прошу, є сьогодні рішення судів, будь ласка, не обвинувачуйте, ви ж хочете юридично.
Мовчання Терехова протягом 11 днів політолог Денис Под'ячев пояснює так.
Потрібно було просто, щоб воно вщухло. Розумієте, людина вона не на харизмі, не на повноцінній 100% підтримці з Києва. Тому вона повністю покладається на себе. І вона чекає на те, наскільки цей резонанс вщухає. І що там приймаються по судах.
Чи були фальсифікації, тепер може встановити тільки поліція. За зверненням опори правоохоронці відкрили провадження. Та понад тиждень справу не коментують. Навіть якщо доведуть фальсифікації, рішення про набуття Тереховим повноважень міського голови це не скасує, говорить Микола Зінченко. Олександра Новосел, Дмитро Гребінник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.